Чи навчилися ми діяти? Чи навчилися любити Україну не лише словом, а ділом, так як вчив нас Шептицький, наш праведний митрополит? Подивімося сьогодні на всіх наших воїнів, які в окопах є прикладом того, як потрібно молитися, як потрібно любити, як потрібно діяти. Подивімося на волонтерів, які по нитці з цілого світу шукають, як допомогти нашому війську, як допомогти нашому народу, як нам допомогти.